У сьогоднішньому уривку з 8 розділу першої книги царів ми будемо читати молитву царя Соломона, яка є частиною найдетальнішого опису служби освячення в усій Біблії. Водночас це є один з найглибших богословських уривків у книзі царів. Звертаючись до біблійного тексту, просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його Слова. Перша книга царів, 8 розділ, вірші 12 по 14. Тоді Соломон проказав: «Промовив Господь, що він пробуватиме в мряці. Будуючи, я збудував оцей храм, на оселю тобі, місце твого пробування навіки. І повернув цар обличчя своє та й поблагословив Ізраїлів збір, увесь же Ізраїлів збір стояв». Звернемо увагу на те, що хоча Бог наповнює увесь Всесвіт, в той же час цар Соломон збудував храм на оселю Господа. Подібно, в той же час, як Бог Отець перебуває на небі, одночасно Бог був присутній в Ісусі Христі. Слова Господа, що Він буде пробувати в мряці, записані у книзі Левит. Книга Левит, 16 розділ, 2 вірш. «І сказав Господь до Мойсея: промовляй до Аарона, брата свого, і нехай він не входить кожного часу до святині за завісу перед віко, що на ковчезі, щоби не вмер він, бо я в хмарі являюся над тим віком». Далі цар Соломон говорив до народу Ізраїля. Перша царів, 8 розділ, вірші 15 по 16. І він сказав: «Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, що своїми устами говорив був із моїм батьком Давидом, і рукою своєю тепер виконав, говорячи: від того дня, коли я вивів свій народ Ізраїля з Єгипту, я не вибрав собі міста з усіх Ізраїлевих племен, щоби збудувати храм на пробування мого імення там. І вибрав я Давида, щоби був над моїм Ізраїлевим народом». Тут чітко засвідчено, що Давид став над народом Ізраїля не через власну праведність чи заслуги, а виключно завдяки Божому вибору.
Перша Царів, 8 розділ, вірші 17 по 18. І було на серці мого батька Давида збудувати храм для ймення Господа, Бога Ізраїля. Та сказав Господь до мого батька Давида: за те, що на твоєму серці було збудувати храм для ймення мого, ти зробив добре, що було тобі це на серці. Промовляючи до зібраних ізраїльтян, цар Соломон нагадав про бажання свого батька, царя Давида, збудувати храм. Та Господь визначив, що саме цар Соломон звершить спорудження храмового комплексу. Перша Царів, 8 розділ, вірші 19 по 21. Тільки ти не збудуєш цього храму, але син твій, що вийде із стегон твоїх, він збудує цей дім для ймення мого. І виконав Господь своє слово, що він говорив. І став я на місце батька мого Давида, та й сів на Ізраїлевому троні, як говорив був Господь. І я збудував оцей храм для ймення Господа, Бога Ізраїлевого. І встановив я там місце для ковчега, де Господній заповіт, якого він склав із нашими батьками, коли виводив їх з єгипетського краю. У віршах з 16 по 20 вислів, що храм збудований для ймення Господа, повторюється 5 разів. Це багаторазове підкреслення вказує на те, що велич і святість храму полягала не у самому камені чи золоті, а у присутності Божого ймення. Господній заповіт, даний через пророка Мойсея, був основою спілкування народу з Богом. З наступного вірша розпочинається молитва царя Соломона до Господа, яка триває до 53-го вірша. Перша Царів, 8 розділ, вірші 22 по 24. І став Соломон перед Господнім жертівником навпроти всього Ізраїлевого збору і простяг руки свої до неба та й сказав: Господи Боже Ізраїлів, нема подібного тобі Бога на небесах угорі та на землі долі. Ти стережеш заповіта та милість для своїх рабів, що ходять перед твоїм лицем усім своїм серцем. Ти додержав своєму рабові, Давидові, батькові моєму те, що говорив йому. І говорив ти йому своїми устами, а рукою своєю виконав, як цього дня.
Молитва царя Соломона базується на Господньому заповіті, даного через пророка Мойсея. Основний зміст молитви прямо пов'язаний саме з цим заповітом. Ця молитва була публічною, а не приватною. Цар Соломон звертався до Господа у присутності народу, особисто ведучи його в поклонінні, а не передавав слова молитви священику чи пророку. Цар розпочав молитву стоячи з простягнутими до неба руками, проте завершив її на колінах, про що свідчить 54-й вірш цього розділу, де зазначено, що цар підвівся з колін. Цар Соломон розпочав свою молитву прославленням Господа, Бога Ізраїля, за його вірність заповіту з Давидом. Далі цар Соломон звернувся з проханням, щоб Господь і надалі залишався вірним своєму заповіту з Давидом, дозволивши його нащадкам правити Ізраїлем навіки. Перша царів, 8 розділ, вірші 25 по 26. А тепер, Господи, Боже Ізраїлів, додерж для свого раба Давида, мого батька, те, що говорив був йому, кажучи: не буде в тебе переводу сперед лиця мого нікому з тих, що сидітимуть на Ізраїлевім троні, якщо тільки сини твої будуть держатися своїх доріг, щоби ходити перед моїм лицем, як ти ходив перед лицем моїм. А тепер, Боже Ізраїлів, нехай буде запевнене слово Твоє, яке ти говорив рабові своєму Давидові, моєму батькові. Проте цар Соломон усвідомлював, що здійснення обітниці про царювання династії Давида залежало від вірності його нащадків. Сам Соломон визнав умову, записану у 25-му вірші: «Якщо тільки сини твої будуть держатися своїх доріг». Перша царів, 8 розділ, вірші 27 по 29. Бо чи ж справді Бог сидить на землі? Ось небо та небо небесне обіймають тебе. Що ж тоді храм той, що я збудував? Та ти зглянешся на молитву свого раба та на його благання, Господи Боже мій, щоби почути спів та молитву, якою раб твій молиться перед лицем твоїм сьогодні, щоби очі твої були відкриті на цей храм уночі та вдень, на те місце, про яке ти сказав, нехай буде ймення моє там, щоби почути молитву, якою буде молитися твій раб на цьому місці.
Цар Соломон висловив подив, що неосяжний та всюдисущий Бог може перебувати у храмі, який він збудував. При цьому цар Соломон не ототожнював храм, який став оселею Божого ймення та присутності із самим Богом. Цікаво зауважити, що молитва царя Соломона теж включала в себе спів. 5 разів у цій молитві цар Соломон називає себе рабом Господа. Двічі у 28 вірші та по одному разу в 29, 30 і 52 віршах, підкреслюючи своє смирення перед Господом. Число 5 в Біблії символізує благодать. Перша Царів, 8 розділ, 30 вірш. І ти будеш прислухатися до благання свого раба та свого народу Ізраїля, що будуть молитися на цьому місці. А ти почуєш на місці свого пробування на небесах, і почуєш, і простиш. Далі цар Соломон перелічив 7 конкретних випадків, у яких ізраїльтяни могли звертатися до Господа в майбутньому. У біблійній символіці число 7 означає повноту та завершеність. Ці 7 випадків уособлювали повноту обставин, у яких міг опинитися як весь народ Ізраїля, так і окремий юдей. Соломон благав Господа дарувати милість народу, коли той повертався до нього після порушення Господнього заповіту, підкреслюючи Божу вірність та милосердя навіть у часи непослуху. До цих 7 випадків належали гріхи проти ближнього, поразка у битві, посуха, голод та хвороби, молитва богобоязливих чужинців, благання ізраїльтян під час війни та навернення ізраїльтян у неволі. Прочитаємо ці 7 петицій царя Соломона. Перше прохання стосується гріхів проти ближнього та клятв, принесених у храмі. Перша Царів, 8 розділ, вірші 31 по 32. Як згрішить людина проти свого ближнього, і вимагатимуть від нього клятви, щоб він поклявся, і для клятви прийдуть перед твій жертівник у цьому храмі, то ти почуєш із небес, і зробиш, і розсудиш своїх рабів, осудиш несправедливого, щоб дати його дорогу на його голову, і всправедливиш праведного, щоб віддати йому за його справедливістю.
Це прохання царя Соломона стосувалося випадків, згаданих у книгах «Вихід» та «Левит», коли довірене майно було або втрачене, або пошкоджене, або коли було вчинено шахрайство. Закон Мойсея вимагав не лише відшкодування з додаванням п'ятої частини вартості, але і принесення жертви за провину, що слугувала спокутуванням гріха, скоєного неправдивою клятвою. Однак таке покарання могло застосовуватися лише тоді, коли винна особа визнавала свою провину, через що багато неправдивих клятв залишалися безкарними у людських очах. Тому цар Соломон молився, щоби Господь почув кожну клятву, принесену перед жертівником, і судив своїх слуг справедливо, покарав винних і виправдав невинних. Друге прохання стосується поразки народу Ізраїля у битві та часткове поневолення народу. Перша книга царів, 8 розділ, вірші 33 по 34. Коли твій народ, Ізраїль, буде вдарений ворогом за те, що прогрішив тобі, і коли вони звернуться до тебе і будуть славити ім'я Твоє, і будуть молитися, і будуть благати тебе в цьому храмі, то ти почуєш із небес і простиш гріх народу свого Ізраїля, і вернеш їх до землі, яку дав ти їхнім батькам. У цьому проханні описується випадок, коли частину народу Ізраїля відводять у чужі краї, тоді як інша частина залишається на рідній землі, щоби звернутися до Господа у храмі. Вони моляться про прощення своїх гріхів, спасіння від влади ворога та повернення полонених на батьківщину. Третє прохання стосується покарання гріхів посухою. Перша царів, 8 розділ, вірші 35 по 36. Коли замкнеться небо і не буде дощу, бо прогрішаться тобі, то коли знову вони помоляться на цьому місці і будуть славити ім'я Твоє, і від гріха свого відвернуться, бо ти будеш їх впокоряти, то ти почуєш на небесах і простиш гріх своїх рабів та народу свого Ізраїля, бо покажеш їм ту добру дорогу, якою вони підуть, і ти даси дощ на край свій, якого ти дав своєму народові на спадщину.
Бог виховує свій народ і прагне через покарання повернути його на праведний шлях, коли люди відходять від його заповідей. Цар Соломон молився, щоб Господь пробачив народ, коли вони визнають покарання як божественну кару та звернуться до нього з покаянною молитвою. Четверте прохання царя стосується усунення таких лих на землі, як голоду, мору, плісняви на зерні, сарани, гніту ворогів, а також пошестей та хворіб різних видів. Перша царів, 8 розділ, вірші 37 по 40. Голод, коли буде в краю, моровиця, коли буде, посуха, жовтачка, сарана, черва, коли буде, коли його ворог стане тіснити його в краю міст його, коли буде яка пораза, яка хвороба, усяка молитва, усяке благання, що буде від якої людини чи від усього народу твого Ізраїля, коли кожен почує рану свого серця і простягне руки свої до цього храму, то ти почуєш із небес, із місця постійного пробування свого, і простиш, і зробиш, і даси кожному за всіма його дорогами, бо ти сам знаєш серце всіх людських синів, щоби вони боялися тебе по всі дні, доки вони житимуть на поверхні землі, яку ти дав батькам нашим. Цар Соломон молився, щоб Господь почув його молитву і віддав кожному відповідно до його чи її діл, стану серця та мотивів. П'яте прохання стосується молитви богобоязливих чужинців. Перша царів, 8 розділ, вірші 41 по 43. Також і чужинця, що він не з народу твого, Ізраїля, і він прийде з далекого краю ради ймення твого, бо почують і вони про велике ім'я твоє, і про сильну руку твою, та про витягнене рамено твоє, і прийде він і помолиться в цьому храмі, ти почуєш це з небес, місця постійного пробування свого, і зробиш усе, про що буде кликати до тебе той чужинець, щоби усі народи землі пізнали ім'я твоє, щоби боялися тебе, як народ твій Ізраїль, і щоби пізнали вони, що ім'ям твоїм названо цей храм, що я збудував.
Цар Соломон був впевненим, що чужинці прийдуть і поклоняться перед Господом у його храмі. Бо сам Господь промовляв до пророка Мойсея стосовно принесення жертв приходьками, про що записано у 15 розділі книги чисел. Шосте прохання царя Соломона стосується ситуації, коли Ізраїль вийде на війну згідно Божому наказу. Перша царів, 8 розділ, вірші 44 по 45. Коли народ твій вийде на війну на свого ворога, дорогою, якою ти пошлеш їх, і помоляться вони до Господа в напрямі до міста, що ти вибрав його, та храму, що я збудував для ймення Твого, то почуєш ти з неба їхню молитву та їхнє благання, і вчиниш їм суд. Війна описується як така, що ведеться за Божим велінням, чи то проти ворога, який вторгся в землю, чи то за її межами для покарання язичників. Молитва в напряму до Єрусалиму та храму, де перебувала Божа присутність, стала для євреїв традицією навіть після зруйнування храму. Так, наприклад, пророк Даниїл, перебуваючи у Вавилонському полоні, молився, звертаючи обличчя до Єрусалиму, про що записано у 6 розділі книги пророка Даниїла. Сьоме прохання царя Соломона стосується навернення ізраїльтян, хто перебуватимуть у неволі. Перша царів, 8 розділ, вірші 46 по 47. Коли вони згрішать тобі, бо немає людини, щоби вона не згрішила, і ти розгніваєшся на них, і віддаси їх ворогові, а їхні полонителі відведуть їх у неволю до ворожого краю далекого чи близького. І коли вони прийдуть до розуму в краю, куди взяті в неволю, і навернуться, і будуть благати тебе в краю полонителів своїх, говорячи: ми згрішили і безбожне чинили, були ми винні. Цей вираз «ми згрішили і безбожне чинили, були ми винні» став для євреїв найповнішим виразом їхньої глибокої свідомості провини перед Господом. Перша царів, 8 розділ, вірші 48 по 49. І коли вони навернуться до тебе всім своїм серцем і всією душею своєю в краю ворогів своїх, що їх поневолили, і помоляться до тебе в напрямі до свого краю, що ти дав їхнім батькам, у напрямі міста, яке ти вибрав, та храму, що я збудував для імени Твого, То ти почуєш на небесах, постійному місці пробування свого, їхню молитву та їхнє благання, і зробиш їм суд. І вірші 50 по 52. І пробачиш своєму народові, що вони згрішили тобі, і всі їхні провини, що завинили проти тебе, і нахилиш до любови полонителів їхніх, і вони змилосердяться над ними, бо вони народ твій та наділ твій, який ти вивів з Єгипту, з середини залізної гутничої печі, щоби очі твої були відкриті на благання твого раба та на благання народу твого Ізраїля, щоби прислухуватися до них, коли вони кликатимуть до тебе. Усі ці сім випадків, про які молився цар Соломон, є перелічені у книзі повторення закону, зокрема в розділі 28. Вони перелічені як прокляття на Ізраїль за порушення Господнього заповіту. Перша царів, 8 розділ, 53 вірш. Бо ти виділив їх зо всіх народів собі на наділ, як говорив був через Мойсея, свого раба, коли ти виводив наших батьків із Єгипту, владико мій, Господи. Тут цар Соломон пригадав слова Господа, записані в законі, що народ Ізраїля є вибраним і відділеним для Бога народом. Книга Левит, 20 розділ, 24 вірш. І сказав я до вас: ви вспадкуєте їхню землю, а я дам її вам над спадщиною її, землю, що плине молоком та медом. Я Господь, Бог ваш, що відділив вас від тих народів. Усі лиха, про які згадував цар Соломон у своїй молитві, зрештою здійснилися в історії Ізраїля. Кульмінацією покарань за гріхи народу став Вавилонський полон. Надалі пророки неодноразово нагадували про обставини, описані в цій молитві, що стали наслідком гріхів Ізраїля. Слова Соломонової молитви знову і знову лунали у ключові моменти історії народу, стаючи конкретним благанням про покаяння та надією на повернення на батьківщину. На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.